В сьогоднішньому відео директора агрофірми «Борщівське», що на Ізюмщині, вітає всіх з ним працівника сільського господарства. На протязі цього року я робив репортажі про те, як іде підготовка до посівної, потім як сіяли соняшник на американській техніці, як збирали урожай зернових культур і того ж самого соняшника. І от сьогодні. Директор агрофірми «Борщівське» Шуляк Іван Андрійович підводить підсумок роботи за рік. Доброго дня. Добрий день. Як у вас справи йдуть? Ну, закінчили е, сезон, е, ну а сезон закінчили, закінчили рік. Підійшли к, к своєму професійному святу дня сільхозпрацівника. Я хотів би. Поздоровити своїх працівників з Днем сільського господарства, поблагодарити їх за плідну роботу. Також хотів би подякувати тих людей, які забезпечили нам цю роботу, які знаходяться зараз на фронті, які забезпечать нашу роботу в тилу. Спасіба їм велике, що ми можемо тут працювати і. Закінчити свій сезон, допомогти їм і фінансами, і продуктами харчування, і чим тільки можемо допомогти, щоб а вони дають можливість нам працювати і жити в своїй країні. З якими здобутками підходити до дня працівника сільського господарства? Ну, ми нам вдалося все ж таки посіяти всі, всі площі орендованих земель, тому ми можемо, можемо сказати, що зібрали достойний урожай. Не дуже нас радує ціна, але. За що цього, що урожай добрий, ми зможемо виплатити арендну плату, ми зможемо заплатити своїм працівникам зароблену зарплату, зароблені премії і так далі. Тобто здобутки, ну як для цього воєнного року, можна сказати, дякуючи своїм працівникам, хороші. Скільки людей оце в господарстві працює? Чуть менше 50 працівників у господарстві. Це з усіма із бухгалтерії, з охороною. Дуже мало працівників призивного віку, і предпенсіонного, і поболезні. Майже ніколи бронувати. тому що. Тому що за залишились ті працівники, які, які, які вже не підлягають призиву у нас. Але роботу по своїх можливостях виконують. Я колективом дуже, дуже задоволений. Ваша мрія? Тут мрія усього. У всієї України одна. О, да. Да. Вигнать супостата і щоб йому і, і не хотілося ніколи сюди й дивитися, не те, що приходити. Тут все остальне можна зробити. Коли буде перемога, як ви вважаєте? Буде. Буде, скоро, скоро вже буде. буде. Скоро, не скоро. А що з Росією буде, як по вашому, це? Задача, щоб вони дивились в, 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 в середину своєї країни, де дивились бока. Ну, я думаю, така ситуація з ними буде. Так що їх є свої проблеми, хай займуться. Саме розбираються, розбираються свою. Україна через п'ять років. Хотілося б побачити. <гум> думаю, що, думаю, що краще, чим була до війни. А ми з вами будемо її будувати по-новому. -по -по Ті, що зараз займаються захистом, будуть також, думаю, будувати, думаю, це їхня країна. Дякую. Мені приємно було з вами спілкуватися. Ви в Балаклійському районі, я не знаю, ну, по-моєму, йдете в лідерах. У всіх Балаклійському районі в лідерах.